Яскравий виклик звичній буденності. Івано-Франківськ продовжує вбиратися у синьо-жовті барви. Цього разу небайдужі активісти взялися фарбувати міст на вулиці Незалежності. 60 кілограм фарби та близько 700 метрів паркану. Відтак і бригада працівників чимала. Майже 100 учасників акції зібралися всього за декілька днів через соцмережі. Ініціатори кажуть, таким чином хотіли внести трохи позитиву, який вкрай потрібен в умовах війни.
Бойові дії на сході України. Ми хотіли цим якби і військових підтримати, і взагалі дух українців Франківську підняти, щоб люди, ну, вірили, що скоро буде мир і все буде добре на Україні.
По суті, в Україні триває війна, але ті такі новини, які, по суті, кожного разу показують, є дуже тривожними. Але в життя потрібно вносити і позитивні речі. Одним з таких є така патріотична акція.
Кошти на реалізацію задуму молодь збирала самостійно, допомогла з матеріалами і влада. Між тим комунальники долучилися до акції на чолі зі своїм керівником. Михайло Смушак каже, прийшов сюди не як чиновник, а як мешканець міста.
Це дуже хороша акція насправді. І ще більш добре, що ця акція нам, як комунальним службам, трошки допомагає, тому що ми в будь-якому випадку мали цей паркан малювати, але він мав бути чорний. Але зараз, ну, чорний дуже-дуже такий негарний колір, так? А синій, жовтий – це цікаво, це патріотично, це гарно.
Долучилися до акції не лише молодь, але й представники різних вікових категорій. До слова, наймолодші учасники мають власне бачення щодо кольору, яким доцільно розфарбувати міст.
Хотіла змальовувати міст чорний і червоно-чорне. Це прапор синьо, це прапор Майдану.
Варіант бандерівського прапора організатори і справді розглядали щодо другої половини мосту, втім зійшлися на жовто-блакитному. Мовляв, композиційно так виглядатиме краще. Між тим, всі, хто не потрапив на акцію, ще мають можливість долучитися до неї у п'ятницю ввечері.